Дорога додому, так називається наша сьогоднішня зустріч. Я за руку привів перший ряд свою сестру рідну Стефанію.
Ще не видно тополі над садами, ще нема ні обіймів, ні сліз. Відчуваю я зустріч з батьками під мінорний переспів коліс. Приїжджайте частіше додому, щоб не мучила совість по тому, і батьки хай зрадіють обоє. Приїжджайте частіше додому, приїжджайте, приїжджайте, приїжджайте частіше додому. Очі їхні любов та благання, слід смуток горить з-під повік. Кожна зустріч немовби остання, а розлука неначе повік. Приїжджайте частіше додому, ні грошей не привозьте, ні слави, будьте з рідними ніжні, ласкаві. Приїжджайте частіше додому, приїжджайте, приїжджайте, приїжджайте частіше додому. Біль утрати сумління нам палить, все життя їх святиня для нас, бо батьки переходять у пам'ять, не лишають до смерті вже нас. Приїжджайте частіше додому, бо не вічні ні батько, ні мати, завтра можете їх не застати. Приїжджайте частіше додому, приїжджайте, приїжджайте, приїжджайте частіше додому. Приїжджайте, приїжджайте, приїжджайте частіше додому.
Це відома пісня нашого тернополянина Анатолія Горчинського. Називається вона «Приїжджайте частіше додому», або правильніша назва «Дорога додому». Нинішня наша зустріч ми так вирішили назвати «Дорога додому». Дорога до тої частини кожного з нас, де нам прощають все, де нас люблять такими, як, як ми є. По суті, голими, без нагород, без звань, без посад. Бо там знають нашу суть. Там нас люблять за те, що ми просто є. Наш дім, наша батьківщина – це тотожні поняття, бо не можна розділити Україну від свого рідного дому. Оті хлопці, що зараз воюють на сході України, дуже багато з них, я зауважив, завжди кажуть, а чого ти пішов, особливо добровольці, чого ти пішов воювати? А він каже, я пішов захищати свій дім. Дім. Нашому з вами спільному дому двадцять п'ять років. І тому ми так, у нас такий так само спільний ювілей є з Марією Михайлівною цього року, є ювілей в неї, в мене ювілей спочатку. Ми вирішили нашу таку творчу зустріч, дорогі мої друзі, як ви всі мої друзі, моя рідня. І ми вирішили вас зібрати, щоб ми з вами подумали над тією дорогою, якою ми йдемо. Так,